Не устоїть. Там грудь сильніша од гармат, там жизнь — алтин, а смерть — копійка. Там рицар всякий парубійка, козак там чортові не брат. Еней од радості не стямивсь, що Турн виходить битись з ним. Оскалив зуб, на всіх оглянувсь і списом помахав своїм. Прямий, як сосна, величавий, бувалий, здатний, тертий, жвавий. Такий, як був Нечеса князь. На нього всі баньки п'ялили і саме вороги хвалили. Його любив всяк, не боявсь. Як тільки виступили к бою завзята пара ватажків, то, зглянувшися між собою, зубами всякий заскрипів. Тут хвись, шабельки заблищали, цок-цок, і іскри полетіли, один другого полосять. Турн перший зацідив Енея, що з плеч упала і керея. Еней був поточивсь назад. І вмиг, прочумавшись, з наскоком, Еней на Турна напустив, оддячивши йому сто з оком, і вражу шаблю перебив. Яким же побитом спастися? Трохи не лучче уплестися, без шаблі нельзя воювать. Так Турн зробив без дальньої думки, як кажуть, підобравши клунки. Ану, чим тьху навтіки драть? Біжить пан Турн і репетує, і просить у своїх меча. Ніхто сердеги не рятує од рук троянська силача. Як ось іще перерядилась сестриця і пред ним явилась, і в руку сунула палаш. Оп'ять шабельки заблищали, оп'ять панцири забрящали, оп'ять пан Турн оправивсь наш. Еней махає довгим списом, на Турна міцно наступа. Тепер, кричить, підбитий бісом, тебе ніхто не захова. Хоч як вертись і оступайся, хоч віщо, хоч перекидайся, хоч зайчиком, хоч вовком стань, хоч в небо лізь, ниряй хоч в воду, я витягну тебе з-під споду і розміщу погану дрянь. В таку щасливую годину Еней чимдуж спис розмахав і Турну, гадовому сину, на вічний поминок послав. Душа рутульська полетіла до пекла, хоч і не хотіла, к пану Плутону на бенкет. Живе хто в світі необачно, тому нігде не буде смачно, а більш, коли і совість жметь.